Треба природу шанувати, весь її світ краси, про екологію подбати, щоб її зберегти. Тому що хто ж пожаліє людину, як не природа? І хто ж пожаліє природу, як не людина? Тож все на землі, все треба берегти. І птаха, і звіра, і рослину. Бо у природи ми її частина. Природа нам рідна, і про неї треба дбати увесь час. Вона нам рідний дім, колиска мила, берегиня славна. Тож, друзі мої, любіть природу, і природа буде вас радісно і щиро вітати та дарувати повітря свіжого ковток, та бажати щастя й миру, ще й усміхнеться вам природа кожен крок.